Сьогодні всі погоджуються, що українська армія є однією з найкращих армій світу.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства. Нам же Столтенберг так сказал, что тогда и в НАТО будет некому входить.
Про це заявив верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель після відвідання табору, у якому українські військові проходять навчання в рамках місії військової допомоги Європейського Союзу. Українські військові довели, що в реальній боротьбі вони є однією з найкращих армій світу. Вони протистоять російській агресії, хоча цього ніхто не міг очікувати. На початку війни більшість людей боялись, що Росія може захопити Київ за пару тижнів. Але українські воїни не тільки чинять опір, вони женуть ворога з української землі. Незважаючи на російську агресію, яка жорстоко атакувала Україну, а тепер намагається штовхнути український народ у темряву та холод, намагаючись знищити енергетику, українські збройні сили демонструють унікальні успіхи. Тепер уже ніхто не сумнівається, що час, коли Збройні сили України звільнять усю територію України, не за горами, наголосив Жозеп Борель.
Ну, насамперед, наші глядачі мають розуміти, що ніхто не сидить і не чекає, що перемога впаде нам з неба. Хлопці, безумовно, наполегливо, хлопці і дівчата, я перепрошую, наполегливо працюють над тим, щоб е, кошмарити ворога в прямому сенсі цього слова, е, і вдень, і вночі. І мені це дуже подобається, що е, є в певному сенсі ініціативність, розумна ініціативність, е, як е, знешкоджувати нашого ворога. І е, те, що ви кажете, що ті посібники е, окупантів, які е, періодично е, достроково завершують свій життєвий, е, скажімо, шлях, насправді це для них е, найкращий мотиватор здаватись е, українській владі, бо у них є, е, скажімо, і інші варіанти, як Штепа Неля. Взагалі, е, е, прямо просто взаємодіяла з бойовиками і, і ніяк не була покарана українським е, таким е, судочинством. І багато інших. Ми бачимо, що п'ята колона, яка е, власне була е, фундаментом для настання руського міру тут, і вони мали е, просто взяти владу в свої руки, або як деякі там кричали: "Віктор Федорович, прийди, возьми власть". Ну, так знаєте, е, е, всі ці люди теж себе почувають абсолютно вільно, і до них щонайменше з боку правоохоронних органів практично жодних питань. Ну, за винятком тих, хто залишила нашу країну. Тому тут е, нам треба, врешті-решт, почати дуже серйозно і по-дорослому ставитись до тих, хто е, в той або інший спосіб є латентним руськомірцем, або хто є не латентним, а безпосередньо був частиною агресії Російської Федерації, а тепер вони переформувалися, намагаються переконати, що їх треба понять і простити. Для того, щоб ми уникнули агресії в коротко- або довгостроковій перспективі, ми маємо працювати не тільки на лінії фронту, не тільки військові мають робити свою роботу, про що вони насправді майже щодня звітують і роблять свою роботу якісно. Насамперед, громадянське суспільство, яке очікує добрих новин від військових, має розуміти, що і на них покладається велике сподівання і надія військових, що вони не провалять свою домашню роботу в тилу, що вони не дозволять закріпитися вчорашнім е, ригам і не дозволити їм бути частиною нашого майбутнього, яке буде визначати, яким буде це майбутнє. Тому, знаєте, оптимізм в тому, щоб ми врешті-решт почали по-дорослому оцінювати ситуацію і перестати інфантильно очікувати, що хтось е, прийде і нам тут наведе лад. Якщо ми саме цього не зробимо, ми будемо знову бігати по колу, набиваючи шишки граблями собі на лобі. Я би дуже не хотів, щоб після того, як ми виграємо цю війну, ми не відчували себе, скажімо, зрадженими, що ми не змогли втримати нашу країну. Це дуже серйозна робота, яку нам ще належить зробити. Тому давайте плекати оптимізм і працювати над цим.
Дякую.
І слава Україні!
Дякую.
Ми на ще один день ближче до нашої перемоги.
Героям слава! Дякую Андрію.
Героям слава.
Андрій Тетерук, член добровольчого формування «Вільна Україна».
Попереду десятиріччя відновлення країни деіндустріалізованої і депопулізованої, з меншою кількістю населення і з меншою економікою. Україна в такій ситуації буде околицею цивілізованого світу, а не його центром, тому що далі буде починатися Росія і сфера впливу Китаю, про яку ми тільки що говорили. І треба реально розуміти вагу такої країни у світі. І розуміти, що майбутнє цієї країни, саме її існування, залежить від того, наскільки їй вдасться стати частиною колективних систем безпеки, таких як НАТО. Якщо цього не відбудеться, надалі будуть нові війни, нове розруйнування економіки, нове вигнання населення. Я думаю, що ми всьому цьому маємо з вами запобігти. Навіть якщо закінчаться воєнні дії на цьому етапі боротьби, боротьби Росії з Україною і іншими колишніми радянськими республіками. Адже ми тільки на початку трагічних подій. Отже, як ви думаєте, білоруси здатні йти вбивати українців, як це зробили росіяни? Це заслуга Лукашенка, що білоруське військо залишилося у своїй країні. Чи він не зміг інакше, бо Білорусь не Росія? Очевидно, що білоруський диктатор не хоче, щоб білоруська армія брала участь у війні, тому що білоруське суспільство, воно не хоче цієї війни. Це факт. Переважна більшість мешканців Білорусі Не збираються брати участь, не збираються підтримувати цю війну. І для Лукашенка краще утриматися від безпосереднього втручання своєї армії в цю війну. Чи можуть білоруси вбивати українців? Я думаю, що це дуже дивне питання. Як ми з вами бачимо, самі українці можуть вбивати українців. Величезна е, кількість мобілізованих з території Донецької і Луганської областей України, скажімо, це українські громадяни. З фейковими паспортами Росії чи Д Н Р, Л Н Р, але це звичайні українські громадяни. Велика кількість з них абсолютно не хотіла йти до жодної армії. Але змушена була це робити, коли були масові облави на мирне населення окупованих територій. Так що і українці здатні вбивати українців, і білоруси здатні вбивати українців, коли людині дають в руки автомат, і в неї, в нього, в неї не так багато вибору, тому що вона вже в армії, і в неї вибір або вб'ють свої, або треба стріляти в е, чужих, то вона, звичайно, буде стріляти. І тут не, не треба жодних ілюзій з цього приводу. Для нас дуже важливо утримати Білорусь від участі у війні, і це теж є зрозуміло, хоча вступ у війну білоруської армії ніяк не змінить стратегічної ситуації на фронті. Останнім часом спостерігається зміна риторики Німеччини в особі Шольца на ситуацію у війні з Р Ф. Чим зумовлена ця зміна і чи є вона реальною зміною поглядів, чи то така нова дипломатична гра при реальній відсутності бажання підтримки? Я вважаю, що Федеративна Республіка Німеччина зробить дуже багато щодо підтримки України і військової, і економічної, і політичної. І зміна її позиції у перші місяці війни, вона очевидна. Мене дивує невдячність багатьох наших громадян, які ніяк не можуть зрозуміти, що якщо б не підтримка Заходу, вони б не писали всіх цих питань, а здебільшого знаходилися б у могилах разом із своїми друзями, родичами, а їхні міста давно вже перетворилися на руїни або на обласні центри Російської Федерації. І я закликаю наших співгромадян до вдячності, а не повторювати сумний досвід Радянського Союзу, громадянами якого, якого була велика більшість тих, хто пише всі ці питання і пости, і який ніколи не міг реально завдячити союзникам за допомогу під час Другої світової війни, без якої Радянський Союз був би захоплений гітлерівською Німеччиною, його населення було б наполовину знищене, і його промисловість була б знищена, і тощо, і тощо, і тощо, і, можливо, Росія б залишилася б за Уралом десь, в кращому випадку, а в Україна і Білорусія перетворилися б на протекторати Рейху і не обслуговуючи персонал гітлерівців. Але вдячності ніколи не було. Ані за ленд-ліз, ані за військову допомогу, ані за те, що радянські солдати перші роки війни харчувалися американською допомогою. Не повторюйте сумних прикладів більшовиків.
І не вигадуйте, що Захід нас не підтримує. Без Заходу українська війна давно б закінчилась.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.